Друзі, доброго раночку. Ми їдемо на пікнічок проводжати літо. Ми не поснідали, не попили кави. Тому зараз спочатку заїдемо на якусь заправку, візьмемо кави, купимо вугілля для мангалу. До речі, у нас зараз з'явився новий атрибут для барбекю, який ви згодом побачите. Тому залишайтесь з нами.
Ой, у нас швидкісний режим, щоб поставити стільчики і зайняти місце. Просто коронне місце.
Так, друзі, ми приїхали, як Ксюша сказала, ку-ку. <laughs> У нас був швидкісний режим зайняти місце, бо ну, так вздовж берегу вже всі практично місця зайняті, але, але ще норм. <laughs> В принципі, нормальне місце зайняли. Тихо, спокійно, людей небагато. Будемо облаштовуватись і проводжати літо двадцять п'ятого року. тридцять перше серпня, до речі. Водички прибуло. Що, тепла вода?
<laughs> Не дуже.
Не дуже. Тут, до речі, добрі люди залишили цілу купу дровішок, але у нас вугілля.
Так, друзі, я думаю, що настав час робити маленький обід. Діставати наш новий міні-мангальчик і смажити на ньому реберця. Поки Ксюша засмагає, я почну цим займатися. Так, панове, показую вам наше нове придбання. Придбання. Так, зараз я його швиденько спробую зібрати. Сюди. Ось такий маленький. Маленький. Сюди в один, в два ряди вугілля. Чикс. І готово. <laughs> А? Ага. Ось такий маленький красень. Не знаю, чи вийде у нас реберця тут. Ну, я думаю, за два заходи вийде. Будемо пробувати. Да, сонечко? Я оце тут, коротше, така купа сміття. Я не знаю, хто вирішив, що тут має бути сміття. Якщо там на в'їзді є спеціальна яма для сміття, то тут просто оце на купу хтось кинув, інший хтось ще додав і, коротше, і зробили тут сміття. Ми, до речі, вже розтягнули гамачок. Люди вон на сапах катаються. Всі, коротше, проводжають літо. Сонечко, як ти думаєш, у нас щось вийде на тому мангальчику?
Щось вийде.
Бо їсти вже хочеться, прийдеться сирим їсти.
До речі, у нас нове відкриття. Хто хоче зробити собі ілюзію дієтичних чіпсів, то є ось такі прикольні, що це, хлібці, да?
Хлібці, да, в АТБ.
Типу хлібці з, зі спеціями. Наче ж і хлібці, і не чіпси, типу дієтично. Так що пробуйте. Так, перший шматочок вже готовий. Ми завернули його у фольгу. Він доходить, фольгу. Доходить і вже смажиться другий. В принципі, що хочу сказати, що непогана така штучка, як на мене. Для двох, для швидкого якогось перекусу піде. Але суто для вугілля. Дрова не рекомендую. Ну що, приготувалось?
Ну, чи да.
Друзі, якщо ви дивитесь це відео, з нами все добре. Ми вже з пікніка уїхали, додому везе наш, нас Ксюша. Тому е, все у нас вийшло, ми поїли, відпочили, подивились на водичку, на кінець нашого відпочинку наїхало дуже багато людей, тому ми вирішили вже складатися і їхати додому, бо там ну просто отак от ми сидимо, через два метри ще люди сидять, через два метри ще люди сидять. Ну, коротше, дуже багато людей. Ось так.
Блядь.